Всіх вітаю, дорогі друзі! Наша команда в зборі. Хочу вас поздоровити і зі святом. Сьогодні у нас Благовещення, і вас вітаю. Всім добрим людям здоров'я, добрих новин. Хай буде все гаразд, хай все погане далеко-далеко відходить, і хай буде все добре. Дай Бог миру довгожданого, це саме важливе, що може бути в нашому житті. І здоров'я вам, діточкам, здоров'ячка, доброго настрою, хай будуть тільки добрі події і добрі трошки радують. Вийшли наші маленькі красоточки, прохолодно їм сьогодні. Я укутала дві гортензії, бачите, отам вони возле заборчика, ці широколисні гортензії укутала, і оці під столиком у мене теж широколисні укутала, бо не знаю, кажуть, що сьогодні вночі, завтра може бути там -1, замерзнуть, не замерзнуть, не знаю, але ну, це краще, мені не тяжко, я їх укутала, хай трошечки потерплю пару днів, чи там 2-3 денечки, і потім буде трошечки опять погода налагоджуватися. Сонечко сьогодні тільки вранці отак сонечко виглядувало, зараз знову така погода знову. Сюнечка нікуди не ходила сьогодні, вона ще трошечки так себе почуває, як таке якийсь як насморк, якийсь таке як вірус видно в організмі. Ми вдома. Сьогодні будемо вдома, а завтра побачимо, як і що. Онлайн-навчання, воно десь добре, що це онлайн-навчання. А погано, що воздухом ще не дихала, ну, може, прокинеться, то трошечки во дворі вийде, да, подихає трошечки повітрям. Собачульки тут уже нагулялися, я їх добре сьогодні по 100 раз з 6 ранку випускала. Коти бігають, і вони ж теж просяться на вулицю, це туди-сюди. Їх випускаю. Не знаю, дивлюся, звісно, як ці рози замерзнуть, якщо -1 будуть, не замерзнуть, ну, вже як буде. Щось не хочеться мені їх знову укутувати. В Одесі був сніжок, в Києві теж сніжок, холодно, знайомим писала. Так що і син теж писав, що сніг в Києві сьогодні вранці був. Ось, так що такий і настрій <laughs> трошечки, погода міняється туди-сюди. Дивлюся цвіт, абрикоски то вже квітували, бачите, як вони, щоб тільки не замерзли, бо хочеться, щоб абрикоски були. І черешня почала он квітувати, які он квіточки гарні. То теж уже як уже буде. Це не дуже добре, коли заморозки для квіточок. Але ну, на краще надіємося. Всім доброго настрою. Бажаю витримки. <clears throat> Все хай буде добре. До побачення.
Был. Грязная вся. Посмотри на себя. О, да, вот такая. Сама-сама сладкая. Руби. Сейчас еще поглажу. Поглажу. Ой, покажи свою улыбку. Что с зубом? Что это зубы не чистишь? Да? Ты зубы не чистишь? А кто будет чистить зубки? Руби. Ай, Руби.
Особо я не помню.
Ну там, где, короче, после Второй мировой войны всех коллег без ног, без ног собрали.
Ну, там все наших
Да, собрали там вот это вот пансионате, да, там все время так было. Их, короче, не просто так держали. Их же держали ничего.